Серед гітарних майстрів є такий міф, який появився самий перший в гітарі Broadcaster або Telecaster, що датчики в Телекастері і Broadcastері намотані в разну сторону. Це являється неправда. Чому? Тому що немає поняття начало і кінець відносно в датчику. Тобто це може бути і начало, і кінець одночасно. Тому пояснюють мастера начало намотки і кінець намотки. Другими словами, коли датчик перестає наматуватися, це являється вроді би як кінцем намотки. Нескладно побачити, що на всіх правильних датчиків Fender Telecaster зверху є отвір. Що це за отвір? Це центровочний отвір. Тобто музикант може побачити, чи в ту сторону мотався датчик, якщо на датчику є зверху отвір. На датчиках Страта отвір є сквозний, тому незрозуміло, в яку сторону намотаний датчик. Як правило, начало катушки являється лівою клемою, як правило, але це не завжди так. Чому я це кажу? Я тому кажу, що неважливо, в яку сторону намотаний датчик. На телекастері, на стратокастері влияє, як вони підключені в паралелі. Якщо вони підключені правильно, у них сигнал в паралельному підключенні буде більш дзвонкий. Чому? Тому що січення провода увеличується. Опір двох катушок, звісно, в паралелі робиться менше. Звук пролітає значно швидше і більше буде високих. Це абсолютно логічно. І якщо у них ще правильне магнітне поле, то високі можуть ще подвоїтися, а можуть зробитися незначительно, по, подву, збільшується. Так от, в даному випадку middle датчик, який зараз закріплений, буде наматуватися в іншу сторону. Ви думаєте, а то на що ж ти нам це розказуєш? Всі датчики світу рахують вітки проти часової стрілки. Він наматується до себе. До себе мотається, і тому до себе, якщо ми подивимося до себе, це у нас буде проти часової стрілки. Всі датчики світу мотаються так. Це являється правильним. Так от, датчик, який намотаний навіть в другу сторону, На датчику є два провода, вони просто перемінюються містами в тому місці, де він припається до переключателя. І все. Тому поняття такого немає. Це якби міф. Е, коли рибак достає хробака з баночки або опариша, щоб надіти його на гачок, то в нього нема поняття кінець черв'яка, начало черв'яка. Саме головне, щоб він наштрикнувся. Ну, звісно, більш тверде місто — це його череп черв'яка. Але відносно це як кийок у мента. І то, і то це начало. А ручка бокова, вона мож-, вона відносно. Її можна як Сара Коннор держати ту ручку, можна держати її на п'ятдесят, е, на сто вісімдесят градусів протилежному. Тобто, як е, ОМОНовці. Тому, навіть якщо корпус стоїть, казалось би, не той стороною, на звук це не впливає.